Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, у нас багато хто видає бажане за дійсність. На жаль, на жаль. І от, читаючи заголовки деяких блогів, ну, не перестаєш дивуватися, там люди сотні тисяч <laughs> переглядів, але то фактично ні про що повідомлення. Ну, наприклад, там рублю хана, так, Путіна, ага, у Кремлі паніка, Путіна терміново вивезли із Москви, у Путіна відмовила права нирка. Не знаю, з якого боку дивиться права нирка. І у мене завжди цікавлять факти, так, а не слова. Так ось, після цього повідомлення, що в нього відмовила права нирка, він 3 години виступав у Казахстані, ніс там <laughs> всіляку пургу і так далі, і тому подібне, але 3 години. Якщо в тебе відмовила нирка, то 3 години виступати привселюдно, стоячи, не знаю, може, там якісь сечоприймачі є. Але дивлячись на те, як він там зустрічався із цими главами держав ОДКБ, то в нього з нирками все в порядку. Так, але ж такі повідомлення йдуть. Не знаю, може, нам від того легше стане, чи московити не так будуть наступати на Донбасі, якщо ми увіруємо у те, що у Путіна відмовила права нирка. Або про те, що рублю хана. Це теж така дуже популярна тема у нас. Ну, я ж уже не раз і не два, і не три спостерігав, як цей рубль протягом останніх років так опускався до 100 рублів за долар, а потім відкочувався назад і доволі суттєво відкочувався. Ну, справа в тому, що у Московії є величезні природні ресурси. Це ні для кого не секрет, я думаю, найбільші в світі ці природні ресурси. І перш за все це стосується нафти і газу, особливо нафти. Так. Цю нафту купують в різних країнах світу, прямо чи опосередковано і так далі, і тому подібне, внаслідок чого Путін і ця компанія отримують величезну кількість грошей, які вони можуть пускати на війну, на різні програми, так, вирішення різних проблем і так далі, і тому подібне. Тому сподіватися на те, що рублю хана, ну, напевно, не можна. Аби це був перший раз, а у нас пам'ять дуже коротка. Ми вже забули про те, що хана вже була не раз. <laughs> І ця хана ніяк не приходить. І все-таки і Путіна вивозили вже із Москви не раз. Так, такі повідомлення були. А цікаво, що оце все пишуть ті хлопці, які прихильники, так би мовити, теорії про те, що Путін давно лежить в холодильнику чи в морозильнику. Так. З одного боку він лежить в морозильнику, а з другого боку в нього відмовила права нирка. Ну як це може бути? Може, в двійника відмовила права нирка? Чи в трійника? Так. Але, ну, добре було б, щоб так було, як повідомляють. Але, на жаль, цього немає. Так, і тому треба нам шукати якісь інші ресурси для перемоги над цим злом, очевидним злом, яке прийшло на нашу землю, як кажуть, з доброго дива, убивати українців, продовжує це успішно робити. І, як на мене, то тут ні права нирка, ні ліва нирка до цього ніякого відношення немає.